Занурились у культуру країн. В Івано-Франківську розповіли про перебіг проєкту «Ремесла, що зникають, та відроджені здібності, знайдені на польсько-українському пограниччі». У його рамках майже два десятки школярів двадцять третього та Микитинецького ліцеїв відвідали Малопольське воєводство. Там діти взяли участь у тематичних і виїзних майстер-класах, пов'язаних з окремими ремеслами, рекреаційних та інтеграційних заходах. Одинадцятикласниця Ірина Соколовська розповідає, найбільше сподобались уроки сироваріння.
Виставка сирів, там були різні сири, такі як наш пуц, як це було весь з козячого молока сир. Це були, там різні були, це були мелені з, з часником, з сиром, з маслом, це все був хлібчик з паляницями. Процес сироваріння, ну, та, молоко, відсиджування сиру, далі фільтрація його і переводиться в такий продукт.
Ще одному учаснику проєкту Денису Дубельтману до душі припало лозоплетіння. Хлопець на майстер-класі виготовив підсклянник.
Я ним користуюся, він у мене вдома є. Це не було дуже складно, чесно. Ми не могли щось зробити велике, ніби кошик, тому що це займає приблизно два дні.
А от Павлу Дубельтману запам'ятався майстер-клас з виготовлення виробів зі шкіри.
З шкіри я собі додому забрав браслет, зробив. Це теж було дуже цікаво, там треба клепати, візерунки можна деякі зробити. Кожен собі зміг ще брелок зробити, браслет, забрати, звичайно, все додому, може ще комусь подарувати.
Керівниця проєкту Уляна Неборо розповідає, попри свою назву, ці заходи довели молоді, що насправді кожне це ремесло має майбутнє.
Цим проектом ми, власне, мали на меті показати, що ремесла в нас на Гуцульщині не зникають, а вони активно розвиваються і навіть можуть бути фахом, навіть можуть бути таким шляхом життєвим, так, дітям допомогти в такій своїй навіть профорієнтації.
Директор ліцею номер двадцять три Микола Василик зазначає, загалом співпраця навчального закладу з Польщею триває п'ятнадцять років. І щоразу діти беруть участь у різноманітних проєктах.
До нас приїжджають учні шкіл, і ми їдемо туди, проводять спортивні змагання по волейболу, по баскетболу. Навіть ми проводили такі трьохсторонні змагання, міжнародні, скажімо так, це були учні Німеч... з Німеччини, Польщі і наші. Це зближує наших учнів. Учні ознайомляться з культурою як України, так і учні Польщі ознайомляться з культурою, з історією культури України.
Нині у двадцять третьому ліцеї показали результати проєкту, а саме різноманітні вироби школярів з глини, шкіри та лози. Також провели майстер-класи, зокрема Ростислав Кудрявцев вчив дітлахів ліпити свистунця з глини.
Пташка свистунець, стилізована, декоративна.
Глина, звичайно, з родовища в місті Коломия, але вона не годиться одразу для роботи. Ми її готуємо на місці. Так, вона проходить такий процес, як літування. Вона стоїть на вулиці, мокне, висихає, мокне, мерзне. Потім ми її в умовах майстерні на відповідному обладнанні доводимо до робочого стану.
У навчальному закладі запевняють, цю співпрацю з Польщею обов'язково продовжуватимуть. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».